Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні урок розвитку мовлення, і ми з допомогою тексту будемо працювати над публіцистичним стилем, над яким почали працювати ще минулого уроку. Наше завдання – виконати усний докладний переказ тексту публіцистичного стилю з елементами роздуму за простим планом. Це значить, вам потрібно буде до тексту скласти план самостійно. Що ж нам дає усне переказування тексту і навіщо ми цим займаємося? Ну, по-перше, переказуючи готові тексти, ми вчимося логічно викладати власні думки. Ну і переказуючи вже готовий текст, ми вчимося правильно вживати слова, будувати речення, будувати словосполучення, ну і тренуємо пам'ять. Я вже не говорю про те, що ми збагачуємо лексичний запас. Сьогодні працюємо з текстом публіцистичного стилю, пригадаємо його стильові ознаки, а також дослідимо типи мовлення. Отож, пригадуємо, що ж ми знаємо, але для початку пропоную оцінити себе. Що ж ви знаєте з цієї теми? Знаю стилі мовлення, умію розрізняти стилі мовлення, можу легко визначити, до якого стилю належить текст. Затрудняюся визначати стилі мовлення, нічого не знаю з теми. Отож, чи, можливо, можете розрізняти, але не всі стилі мовлення, виберіть, будь ласка, твердження, яке найкраще відповідає тому стану знань, які у вас є на сьогодні. Ну, в принципі, в сьомому класі ми з публіцистичним стилем тільки починаємо працювати. Тому будемо вчитися виявляти його стильові ознаки. А для того, щоб ви зрозуміли, наскільки ваші знання із розрізнення стилів відповідають дійсності, пропоную вам невеличкий текст, який називається «Стилі мовлення». Виберіть, будь ласка, одну правильну відповідь. Щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на своєму пристрої. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю. Тобто мені, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, як вам, чи вдалося виконати цей текст? І наскільки успішно? Ну, а ми працюємо далі. Пригадуємо ознаки публіцистичного стилю за допомогою цієї таблиці. Ну, поки ви ще раз її читаєте, хочу вам нагадати, що основна ознака публіцистичного стилю – це Закличність, емоційність і її вплив на читача. Так? Адже він розрахований на публіку, бо він так і називається публіцистичний. Тобто він повинен бути доступний, містити достовірну інформацію обов'язково, ну і якось впливати на читача, зацікавити його. Але інформація подається не в буденній формі, а в якійсь цікавій особливій формі подається інформація. І тому, звичайно, в такому тексті застосовуються риторичні запитання, риторичні звертання, оцінна лексика і навіть слова в переносному значенні. Ну що, пригадали? А тепер працюємо. Ось ваш текст. Ваше завдання – визначити його стиль. Ну, стиль у нас публіцистичний. Ваше завдання буде знайти ознаки, які доведуть, що це публіцистичний стиль, визначити тип мовлення, тему й головну думку, ну і що нового ви дізналися про морських тварин. Отож, слухайте уважно і по ходу читання можете записувати собі ключові слова. А що ж таке ключові слова? Ну, ключові слова – це такі слова, подивившись на які ви зразу зрозумієте, про що вам потрібно переказувати. Отож, увага, скати, такий заголовок. І вже зверніть увагу, що в заголовку міститься тема чи головна думка. Міркуємо. Отож, слухаймо. У Середземному та інших морях земної кулі водяться великі скати, гнюси. Стародавні греки добре знали цих риб. Їх особливо дивувало те, що вони могли вбивати свою здобич на відстані, зовсім не доторкаючись до неї. Називали їх за це нарке, що значить затьмарювати. Звідти походить сучасне слово наркоз. Пізніше англійці запозичили латинську назву цих скатів торпедо, який уражає, щоб дати назву підводному снарядові, який рухається з великою руйнівною силою. А як же діє дивовижна зброя цього ската? Стародавні греки думали, що риби виділяли у воду якусь речовину, і тільки тоді, коли з'являлася здобич. Отрута діяла крізь шкіру, але для людини вона не була смертельною. Дотик до риби відчувався як удар, рука мимоволі відсмикувалася. Римські лікарі вважали отруту ската дуже корисними ліками і широко використовували риб для лікування хвороб. Тварин відловлювали, утримували в морських садках. Тільки порівняно недавно було розгадано таємницю скатів. Риби виявилися живими електростанціями, які могли створювати струм такої сили, що дрібні навколишні тварини гинули. Те, що римляни приписували до отрути, насправді було електрикою. Власне, електростанція – це два електричні органи, які містяться з кожного боку тіла ската між грудним плавцем і головою.
Морська вода – хороший провідник електричного струму. Щоб електрична зброя діяла безвідмовно, немає потреби виробляти струм дуже високої напруги, як доводиться робити прісноводним електричним рибам. Зате сила струму повинна бути великою. Електростанція великих скатів виробляє струм, що має до 60-220 вольт і силу до 60 ампер. Скати використовують електрорецептори для пошуків здобичі. Від них не вислизне жодна рибина, навіть хитра камбала. Яким би захисним забарвленням вона не володіла, як би добре не вдавалося їй замаскуватися, зарившись у пісок, як би тихо вона не поводилася, скат її обов'язково знайде. Видає рибу дихання. Ні, не самі дихальні руки, а електричні імпульси, які виникають у дихальних м'язах під час їх роботи. Електрочутливість скатів настільки велика, що вони не тільки можуть розшукувати камбалу, перебуваючи з нею в одному акваріумі, а й реагувати на риб в іншому акваріумі, навіть коли він знаходиться в сусідній кімнаті або на іншому поверсі. Тільки посудини мають бути з'єднані металевими провідниками. Але цим, напевне, не обмежується значення електростанцій електрорецепторів. Учені гадають, що риби використовують електросигнали для зв'язку одна з одною. Можливо, електричні команди дають можливість зграї риб виконувати злагоджені маневри. Ось такий текст. А чи що ви знали взагалі про таких риб, які називаються електричні скати? Чи зацікавили вас ці тваринки? А ми працюємо. Лексична робота. Пояснімо слова, які, можливо, будуть вам трішки незрозумілі, такі як електрорецептор. Ну, краще, звичайно, вам їх записати. Це орган, що реагує на електричний струм. Електрочутливість – це чутливість до електричного струму. Електроімпульс – це короткочасний стрибок електричного струму. Електросигнал – умовний знак, переданий за допомогою електричного струму. Ну, ці слова вам знадобляться на фізиці. Далі. Маневри – це переміщення людей, предметів, зміна напряму їх руху. Гнюси – великі скати – це друга назва, епітети. Наркоз – знеболення, торпеда – підводний снаряд. Поміркуйте, діти, у якому стилі найчастіше можуть вживатися ці слова. Ну, ви, мабуть, визначили чітко, що переважно в науковому. То до чого ж тут публіцистичний стиль? Можливо, це підвид наукового стилю, а саме науково-популярний. Міркуємо далі.
Що ж виражає заголовок, тему чи основну думку тексту? Ну, мабуть, погодимося з цим, що заголовок виражає тему чи головну думку. То про що ж тоді тема? Тема про скатів, так, про їхні особливості. А увага, скати, мабуть, це все ж таки буде головна думка привернути увагу читача до особливостей цих риб, до їх користі, так, чим же вони можуть бути корисні людям і, можливо, чимось навіть і небезпечним. Ну, стилі мовлення ми вже визначили, що поєднано науковий та публіцистичний. Це своєрідний науково-популярний стиль, ось такий науково-популярний підстиль. Поділіть текст на смислові частини, випишіть обов'язково ключові слова та словосполучення, складіть план і перекажіть увесь текст. Для цього ми спробуємо, ще раз прочитавши текст, це вже зараз буде ваша самостійна робота, зараз ви будете читати текст, ми розберемося з вами з основними стильовими ознаками, доведемо, чому це текст саме публіцистичного стилю більше, ніж наукового, все ж таки. Ну і далі ви будете працювати над усним переказом, тобто складете план і будете вчитися усно його переказувати. Але розберімося із типом мовлення. До якого типу мовлення належить цей текст? Це не просто розповідь, а з елементами описів. Так, у тексті є описи скатів де в деяких реченнях, і навіть з елементами роздуму, адже в нас є розмірковування про те, які ж особливості мають скати і що саме в них особливе і чому, як їх потрібно застосовувати і використовувати. Ознайомтеся з пам'яткою для складання переказу. Прочитайте уважно текст, визначити ознаки публіцистичного стилю мовлення, визначити тему і основну думку тексту, дібрати заголовок, якщо він відсутній, з'ясувати значення незрозумілих слів, пояснити правописи значення окремих слів, уживання розділових знаків, скласти план тексту і, власне, усно переказати текст за планом, дотримуючись ознак і вимог до висловлювання публіцистичного стилю. Ну і зараз працюємо з текстом. Зверніть увагу на стильові ознаки. Ну, по-перше, в публіцистичному стилі повинна бути доступність. Вона тут є, адже, прочитавши текст, ви побачили, що мова викладу дуже легка і проста, і все зрозуміло. Далі. Застосовуються слова з переносним значенням. Ну, наприклад, скатів називають електростанціями, а науковий стиль не допускає слів у переносному значенні. Далі застосовується оцінна лексика, такі як великі, добре, особливо, дивовижна, корисними, таємницю, Видає ось теж слово в переносному значенні, хитра ось такий епітет, злагоджені манери – це ось переносне значення. І те, що це роздум, про роздум говорить нам ось, по-перше, питання. Як же діє дивовижна зброя цього ската? Ось воно риторичне питання, яке привертає увагу читача або ж слухача. Далі, на роздум нам вказують і вставні слова, такі як «напевне», «можливо», тобто автор розмірковує. Ось у нас ознаки роздуму, міркування. І це все нам дає можливість зробити висновок, що це текст публіцистичного стилю, ну, десь з елементами наукового. Це розповідь з елементами роздуму, ну і окремі є елементи опису. Отож, зараз, діти, будь ласка, натисніть на паузу, прочитайте уважно текст і складіть план. Ну що, сподіваюся, ви план склали і готові за ним переказувати. Таким чином, успіхів вам я бажаю в усному переказі. У підручнику на сторінці 216 і 218 ви ще раз повторите правила про публіцистичний стиль і потренуйтеся усно докладно переказувати текст публіцистичного стилю відповідно до плану. Любіть і вивчайте українську мову, тренуйтеся говорити правильно, адже мова наша солов'їна. А я вам бажаю успіхів, тихого дня і до побачення!